Гаєм, гаєм зелененьким, гаєм, гаєм зелененьким ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький. Він на ніжку налягає, він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає. Ой ви, хлопці, за мною свистом, ой ви, хлопці, за мною свистом, западає стежка листом, западає стежка листом, аби кути не минути, аби кути не минути, до Косова повернути, до Косова повернути, до Косова і до дзвінки, до Косова і до дзвінки, до Штефанової жінки, до Штефанової жінки. Добрий вечір, Штефанова, добрий вечір, Штефанова, чи вечеря вже готова, чи вечеря вже готова, а вечеря не готова, а вечеря не готова, бо Штефана нема вдома, бо Штефана нема вдома. Штефан пішов на роботу, Штефан пішов на роботу, повернеться у суботу, повернеться у суботу. Він поїхав петлювати, він поїхав петлювати, мабуть, буде ночувати, мабуть, буде ночувати. Чи будеш нам відкривати, чи будеш нам відкривати, чи самим ся добувати, чи самим ся добувати?
У мене двері тисовії, у мене двері тисові, в мене замки сталеві, в мене замки сталеві. Не поможуть замки твої, не поможуть замки твої, як підставлю плечі свої, як підставлю плечі свої. Довбуш почав налягати, Довбуш почав налягати, стали двері ся ламати, стали двері ся ламати. Довбуш двері відкриває, Довбуш двері відкриває, Штефан звідка вже стріляє, Штефан звідта вже стріляє. Як устрілив праве плече, як устрілив праве плече, із лівого кров ся тече, із лівого кров ся тече. Бо знав добре поціляти, бо знав добре поціляти, Довбуш буде помирати, Довбуш буде помирати. Ой ви, хлопці, ви молодці, ой ви, хлопці, ви молодці, беріть мене на топорці, беріть мене на топорці, беріть мене на топори, беріть мене на топори, та й несіть ня в Чорні гори, та й несіть ня в Чорні гори. Там родились тато й мати, там родились тато й мати, там я буду спочивати, там я буду спочивати. Штефанові дайте мірку, Штефанові дайте мірку, бо я любив його жінку, бо я любив його жінку. Сріблом златом поділіться, сріблом златом поділіться, та й на мене не дивіться, та й на мене не дивіться.